Я програв. Я програв в прямому смислі цього слова. три тисячі п'ятсот годин в ігри. десять тисяч бойов в танках. тисяча сто годин. Бравл Старс два роки безперервного грання, як мінімум дві тисячі годин. КС, пубг чотириста годин. <clears throat> три тисячі п'ятсот. сто сорок п'ять днів безперервного грання. двадцять неділь. Або ж п'ять місяців з мого життя. Ця зараза може поїдати твій час так же само. Уяви, що тобі тридцять років. І ти дивишся назад і розумієш, що в тебе десять тисяч годин в іграх. Це тринадцять місяців з твого життя. Ти не їв, ти не спав, ти постійно задротив. двадцять чотири на сім. Кожному очевидно, що чим більше часу ти проводиш за ними, тим гірше твоє життя стає. Просто уяви, аби я прийшов до меншого Сергія і сказав би йому: так, ці двісті годин ти проведеш, ізучаючи англійський. Що б я міг зробити? Це лише шість відсотків з три тисячі п'ятсот годин. Так я вже міг літати по всьому світу. Я б знав базу англійського, я б міг подорожувати будь-де завгодно. Або ж, якщо я візьму триста годин, триста годин, це дві тисячі сто каток в танки, і виділю їх на спортзал, вийде триста тренувань. Це, це два года, два года ходить в тренажерку без пропусків. Третє. Не кожен в змозі витримати цю правду. Зараз у світі існує твоя майбутня жінка. Красива, вродлива, мудра, інтелігентна, от ту, яку ти так бажаєш. Що ж робиш ти, щоб завоювати її? Починаєш нову гру, заканчуєш, проігруєш її, обматюкаєш своїх тімейтів і заново. Як ти думаєш, ти її завоюєш? Її уведе інший чоловік, а ти будеш плакати в сторонці. Він буде здатен робити жертви, любити її, ухажувати. А ти почнеш катку. Заново. І ще одну. А що твої батьки? Як твоя мама, тато? Вони мають в тебе надію, вони мають в тебе віру, вони працюють тяжко, щоб відкласти на пенсію. А ти? Заново. І ще одна катка. Я розповім свою особисту історію, як я бросив, як ти це можеш зробити, за скільки в тебе це вдасться зробити і яка вірогідність успіху. Мій концепт відрізняється від усіх, що є в інеті, тому прошу приділити йому увагу, поставивши це відео в повноекранний режим. Так ти не будеш відволікатися. Далекий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сергій не вміє підтягуватися. Накануні у нього буде норматив, ну а за нуль підтягувань йому поставлять відповідну оцінку. Так що наш герой набирається сміливості і пригає на лестницю, і болтається як ковбаска, стараючись підтягнутись. І так Раз, два, три, чотири, п'ять. Не вдається, але я не здаюсь. Минув уже місяць. Ну як підтягнутися? Час норматив. Я стрибаю на перекладину і вижимаю сім підтягувань. Бам! Это чуть ли не кращий результат з мого класу. І оказалось, це тільки початок. Та мені щось сподобалося. Наступним літом я починаю регулярно займатися. Мій арсенал вправ поширюється. Все більше відтискань, присідань, підтягувань Сергій може зробити. І так два роки. Два роки. Без графіку. Я знав приблизно, коли в мене буде робочий день, і тренувався. У мене не було цілі стати Шварценеггером. Я просто хотів отримувати кайф. І отримував його. Паралельно з спортом йшла моя ігрова історія. Бравл Старс, пубг, вот. Ну все як у звичайного геймера. Тільки є один нюанс. Я почав втілювати багато корисних звичок, які потім витіснили його з мого життя. Остаточно я кинув у дві тисячі двадцять третьому році. І не хочу вертатися. Зараз я поділюся трьома найважливішими думками. Якщо ти можеш, запиши їх. Ніхто не хоче втрачати місяці свого життя. Не бросай грати в ігри. Поки що. Я згадаю самого себе. Мені дванадцять років, я приходжу зі школи і маю багато вільного часу. Тому чому б його не інвестувати в ігрушку? Не взяти телефон, не пограти, ну, щоб забити час. У іншому випадку, аби в тебе було куча обязательств, куча привичок, куча рутин, то тоді б тебе просто не було фізично можливості взяти його і пограти. Ти будеш знати, що мені треба те виконати, те. І саме до цього я тебе і підводжу. В нашому наступному другому пункті ти дізнаєшся про це подробніше. А тепер треба тобі запам'ятати одну легку істину. Чим більше легких речей ти робиш прямо сьогодні, тим гірше стає твоє завтра. Брателло, я извиняюсь, скоріше всього я тебе вже запутав. Я хотів сказати, щоб ти не бросав грати в ігри прямо сьогодні або завтра. Щоб наверняка це зробити, притримуйся наступних двох кроків. Крок номер два. Будуй корисні звички. Всі геймери, які кинули грати, почали з одного. З тренувань. От скільки я тільки не балакаю, і со мною таке було, і з усіма іншими, що якщо ти бросаєш ігри, то ти починаєш тренуватися в реальному житті. От в іграх ти прокачував віртуального персонажа, виносливість, силу, розум. Чому б це не зробити в реальному житті? Чому б не піти в спортзал і не потягати желізо? Це те саме, тільки тут. І ти прокачуєш не якогось там дядю Васю, а самого себе. І якщо ти реально загорився бажанням, ти можеш почати прямо завтра. Просто напиши мені зараз в Телеграм, я оставив посилання в описі, ти знайдеш мій аккаунт там, і я тебе автоматично, безкоштовно, навіть не думай, як брата свого проконсультую, і будемо ми з тобою йти до прекрасних часів. Також починай з маленького, не треба накидуватися на це зразу, треба Маленьку дозочку тобі давати, щоб ти не вигорів, тому що вигорання – це твій найбільший враг на перших етапах. Пам'ятай, постійність набагато важливіша, ніж інтенсивність. Дисклеймер. Я не гарантую, що ти кинеш грати в ігри прямо з наступної неділі. Ні! Але я точно знаю, що ти не будеш не грати через рік або два. Ти станеш іншою людиною, з новими смаками, з новими навичками. Твоє окруження повністю поміняється. І якщо в тебе є яйця, щоб змінити його прямо зараз, щоб поставити своє життя на місце, то такому монстру я обов'язково допоможу. Дивися розумних людей. Ця глава націлена на зміну твого світогляду. Якщо ти когось слухаєш, ти стаєш маленькою часточкою його або її. Тому, якщо тебе окружають геймери, ким ти будеш? Ти будеш геймером. А успішні люди діляться своїми уроками абсолютно везде. В Ютубі, в платних обученнях, в курсах, вебінарах, на трансляціях, можливо, навіть на якихось собраннях фізичних. І покажи мені своїх п'ятьох друзів. Я покажу, хто ти. Якщо ти розумієш, що тебе зв'язує зі своїми друзями тільки одне – це ігри, то скоро, якщо ти захочеш помінятися, вони, на жаль, всі уйдуть. І ігри, і друзі. Таке життя. Якщо ти виходиш гуляти з ними, вони всі п'ють, курять, і ти розумієш, що це не твоє, що ти не хочеш бути похожим, то навіщо їх зовсім мати? Я ні на чому не наполягаю, не хочу якось розлучати вас, просто задумайся. А я скажу одне, що звички та окруження – це фундамент особистості. Задумайся, з ким ти проводиш свій час. Дія, яку ти можеш зробити прямо завтра, це почати тренуватися. Напиши, коли, як і де ти будеш займатися. Склади собі графік і зроби його легким. Два рази в неділю на тренування вполне достатньо. І якщо ти думав спочатку, я буду займатися кожен день, пацан, такі як ти, вигорають за перші дві неділі. Твій графік вообще тебе не должен напрягати. Навіть якщо ти в неділю займаєшся тридцять минут, це набагато краще, ніж нічого. Еле-еле, хоч як якась черепаха повзи, ну потом, потом ти вже вийдеш на нормальний рівень, я тобі гарантую. Саме головніше на початку – це постійність. Постійність, не інтенсивність. Спочатку сформуй звичку, а потім уже підвищуй свій стандарт. Заключення. Перше. Не бросай ігри насильно. Друге. Збудуй корисні звички по типу тренувань та медитацій. І третє – це дивися розумних людей, на яких ти хочеш бути схожим. Як би я діяв або був на твоєму місці? Почав би тренуватися два рази в неділю по тридцять хвилин. Робив це регулярно, покращив свій тайм-менеджмент. Планував свій день з вечора, де, як і коли я завтра буду щось робити. Слухав би розумних людей по типу Huberman Lab або інші альтернативні подкасти. Не спішив би, тому що розвиток націлений на довгосрок. І зрозумів одне – постійність Більше, ніж інтенсивність. Краще двигатися з скоростю черепахи, аніж зараз стартанути і повністю назавжди зупинитися. Братик, якщо ти хочеш наставника або друга, який тобі допоможе в твоєму ж особистому розвитку, я в описі оставив посилання на мій телеграм-канал, в якому ти можеш знайти масу, масу, купу важливої інформації, зв'язатися з особисто зі мною і побалакати. Я твій двадцять чотири на сім безкоштовно. Також можеш підвищити свою продуктивність, подивившися це відео.